Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про напругу на польсько-білоруському кордоні. Ця ситуація однозначно має цікавити всіх українців, які проживають на території Польщі і не тільки, бо є в нас заява міністра оборони, яка справді заставляє замислитись про те, чи не є це якісь перші кроки до початку війни Польщі проти Росії, Польщі проти Білорусі і так далі. Тому що тих біженців, які ще рік або два тому просто хотіли попасти на територію Польщі і поїхати до Німеччини, на сьогоднішній день тренують, дають їм зброю, і вони не хочуть вже жодного притулку на території Польщі, вони хочуть просто нападати, атакувати польських прикордонників для того, щоб їх знищувати. І ми зараз про таку кардинальну зміну ситуації детально поговоримо, розберемо заяву міністра оборони Владислава Кошіняка-Камиша. І я думаю, це важливо для всіх українців, які в Польщі проживають, бо від цього напряму залежить безпека кожного, хто тут є. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його обов'язково лайком. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Дякую кожному з вас за постійну і невтомну підтримку. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, в Польщі кажуть про кардинальне погіршення ситуації на кордоні з Білоруссю. І говориться про те, що до Польщі намагаються потрапити добре підготовлені групи іноземців, які нападають на польських військових, прикордонників та поліцію, кількість яких там кардинально збільшилась за останні там півроку. І якби при цьому все більше і більше озброєних, що дуже важливо, груп заходить, підходить до польського кордону, штурмують ту стіну, штурмують тих прикордонників, які там знаходяться і так далі. Про це заявив віце-прем'єр та міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш, якого цитує в Твіттері Міністерство національної оборони Польщі. Передає його меседж і говорить він наступне. Застосування зброї в якості сигнальних пострілів все частіше. Тільки в травні цього року було таких 770 випадків. Для того, щоб порівняти, наскільки збільшилась кількість таких пострілів, минулого року за цілий 2023 рік, коли також ситуація була напружена, коли літом також тисячі мігрантів намагались потрапити в Польщу, сигнальних вистрілів було, попереджувальних вистрілів було всього лиш 300 за цілий рік, а тут тільки за травень їх було 770.
Ситуація на кордоні складна. З іншого боку кордону в нас є спеціалізовані групи, які атакують польський кордон і не хочуть жодного притулку від Республіки Польща. Ситуація кардинально і кардинально змінилася. Озброєні групи часто дуже добре підготовлені, іноді постійно атакують польський кордон, і це зовсім інша ситуація, ніж рік або 2 роки тому, говорить Камиш. Він підкреслив, що ситуація діаметрально змінилась, озброєні і добре підготовлені групи сьогодні атакують польський кордон. І насправді це, якщо так собі просто подумати, порозмислити, скажімо так, то це дуже хороший варіант, дуже хороший так, для Росії, для Білорусі почати дестабілізацію ситуації в Польщі саме та в країнах Балтії, тому що якби всі вже звикли, що там на цих кордонах є тисячі цих біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу, і фактично вони не мають нічого спільного з військами там Росії або Білорусі. І коли такі мігранти попадають, ну якби коли вони атакують там польських прикордонників і штурмують кордон, то фактично щось пред'явити саме там білорусам або росіянам не можна. Тобто це не може вважатись нападом, скажімо так, Росії на країну НАТО. Так? Бо немає фактично якоїсь там національної ознаки, туди звозять людей з десятків країн, так, які просто раніше хотіли потрапити на територію Польщі, після цього, щоб після того поїхати в Німеччину, але бачимо, що насправді відбувається. Зараз їх почали тренувати, їм почали видавати зброю, і вони почали вже більш професійно, скажімо так, підходити до цієї справи і атакувати польських прикордонників. Польський уряд також на це вже досить довгий час реагує. Я знаю, що переважна кількість українців, які в Польщі проживають, взагалі цю ситуацію не розглядають як якусь загрозу, але фактично, якщо представте собі, якщо в якихось колосальних масштабах почнуть тренувати оцих найманців з країн Африки, Азії та Близького Сходу і будуть видавати їм зброю, і вони будуть фактично нападати на польських прикордонників, проривати кордон, утримувати прориви цього кордону і сотнями або тисячами будуть цілими колонами відправляти мігрантів на територію Польщі. Тисячами просто. От, то що з цього може вийти, можна собі тільки здогадуватись, але точно нічого хорошого ані для Польщі, ані для всього Європейського Союзу не буде. І я думаю, що польська влада це дуже добре розуміє, тому особливо після того, як один з прикордонників помер після того, як ці мігранти напали на нього, польська влада почала рухатись, скажімо так, в напрямку вирішення цього конфлікту. І уряд Польщі визначив буферну зону на кордоні з Білоруссю, де не можна буде перебувати нікому, окрім прикордонників, поліції та військових, які обороняють цей кордон. І в деяких місцях якби оця буферна зона буде становити цілих 2 кілометри. Вот. І от прямо нікому не можна буде туди заходити. І я так розумію, що це робиться для того, щоб відловлювати тих біженців, так, яких навряд чи можна навіть біженцями назвати, нелегальних мігрантів, для того, щоб вони не заходили далі на територію Польщі і щоб було легше їх ідентифікувати. Також нагадаю, що Польща виділила цілих 10 мільярдів злотих на будівництво якби нових рубежів і посилити кордон. Хочуть вони до 2028 року. Ця програма називається «Щит Схід», і укріплень стане ще більше. Бо перша оця стіна, вона була побудована, завершена ще в 2022 році. Вона заввишки 5,5 метрів і завдовжки 186 кілометрів. Але, на жаль, цього є недостатньо, бо є велика кількість ділянок кордону, де цієї стіни немає, і якби оці біженці просто заходять групами і далі пересуваються по території всього Європейського Союзу. І, на жаль, не дуже часто вдається їх всіх відловити. А скількох не вдається відловити, ми навіть не можемо собі цього уявити, бо якусь частину ловлять прикордонники, якусь частину ловлять німецькі прикордонники, коли вже ці мігранти заїжджають в Німеччину, і якась частина все одно їх в Німеччину попадає або просто їде в інші країни, і їх взагалі ідентифікувати, на жаль, не вдається. Бачимо, що найгіршим є те, що їх почали використовувати як реальну бойову силу, їх почали готувати, їм почали видавати зброю. Тому надіємось на вчасну реакцію польського міністерства оборони, польської поліції, польської прикордонної служби для того, щоб Польща і надалі залишалась в безпеці. Ви ж свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.